Вітаю вас на каналі інтернет-магазину Cubes, з вами Геннадій. І сьогодні у нас на огляді два незвичайних кубика. Це новинки Y J Appari три на три та HaiTun Waverider ві один. На даний момент в наявності версія Flagship. Отже, Y J Appari три на три – це один з останніх швидкісних три на три від цього виробника. Що цікавого в цьому кубику? По-перше, в цій головоломці використовується система Ball Core. По-друге, тут також використовується система з міні-підшипниками, ми подивимось на це трошки пізніше. Також тут є система налаштування і також стандартний магнітайз. Що стосується HaiTun Waverider ві один, то це досить цікава головоломка, яка не має, на жаль, Ball Core системи, ну саме версія Flagship не має Ball Core системи, але має більшу кількість магнітів, ніж сорок вісім, як це в стандартному магнітайзі. Також заздалегідь скажу, що механізм у кубіка досить прикольний, тому і один, і другий кубік цікаві і досить незвичайні. Отже, поїхали. Кубік Y J Appari. Кубик іде без боксу, але, як ви бачите, коробочка досить прикольна і використовувати її можна як бокс досить довго. Також є додаткові аксесуари, але їх тут мінімум. Буквально інструкція по три на три і інструкція по налаштуванню. Інструкція по налаштуванню також мінімальна. Тут ми можемо змінювати тільки силу стиснення пружин, я так думаю, але подивимось трошки пізніше щодо налаштування. В комплекті викрутка і ось ці дві інструкції, більше нічого. Тобто комплектація Y J Appari досить проста, нічого крім викрутки у нас по суті тут і немає. Дивимось. Тепер дивимось на комплектацію Waverider ві один. Картка із серійним номером, дуже прикольна. Фірмова підставочка. Кубик іде без боксу, але коробочка також дуже класна і її можна використовувати, в принципі, як бокс. Дивимось на аксесуари. Мішечок. Так, чорний, дуже класний, з логотипчиком, прикольний мішечок. Є така ганчірочка для протирання кубику. Ось такий ключик для налаштування. І інструкція по складанню кубика три на три. Дуже велика, формул тут, думаю, досить багато. Ага, ще також є інструкція по налаштуванню головоломки. Зараз подивимось на будову кубиків, а потім будемо розбиратися з налаштуванням. Розпочинаємо з Y J Appari. Розпаковую головоломку.
Ось так виглядає кубик. Дизайн досить цікавий. Е, гладенький пластик. Дуже цікава форма кришечок від центральних елементів. Обертання дуже специфічне, не схоже на інші моделі, справді його можна впізнати навіть, мабуть, з заплющеними очима. Давайте подивимось на будову головоломки. Так, кубик у нас розбирається за допомогою гвинтів, тобто треба відкрутити гвинт, тоді ми зможемо зазирнути всередину. Також можна витягнути елементи, але так буде краще, можна побачити все зсередини. Отже, так виглядає кубик зсередини. Ми бачимо, що внутрішня поверхня елементів має рифлення, воно зменшує тертя і забезпечує кращу циркуляцію мастила всередині. Частини елементів виготовлені із primary пластику і куточки мають додаткові магніти для Ball Core. Так виглядає хрестовина. В хрестовині вісім магнітів для Ball Core, ну і відповідно вісім куточків мають також ці магніти. В хрестовину вкручуються гвинти, ось так вони виглядають. Ось є така гаєчка з пружинкою, але на відміну від дешевих варіантів кубиків з пружинами, в цій головоломці ви ніколи не почуєте скрип пружин. Завдяки ось цим мініатюрним підшипничкам, які використовуються, які встановлюються от якраз в цьому місці. Цей підшипник забезпечує фактично мінімальне тертя. Давайте подивимось на його ближче. Ось так виглядає даний підшипничок. Він працює під час обертання кожної грані. Таких підшипничків використовується шість штучок. Тепер давайте зберемо кубик і перейдемо до іншої моделі. Розпаковуємо куб. Взагалі інші відчуття під час обертання, дуже цікаво. Давайте розберемо головоломку і подивимось на будову. Так, тут у нас використовуються мініатюрні гвинти, також досить цікава система налаштування. Відкручуємо гвинт для того, щоб розібрати кубик. На жаль, цією викруткою я його не зможу розібрати, тому давайте просто витягнемо елементи і подивимось на будову кубика таким чином. Отже, маємо ось такі цікаві елементи, ось додаткові магніти. Кожен куточок має три мініатюрних магніти в ніжці.
Ребра також мають додаткові магніти ось в блокераторі. Окрім цього, всі елементи мають магніти стандартного магнітайзу. І в ребрах є перемикачі на декілька положень для зміни потужності магнітів. Хрестовина виготовлена з пластику, але тримається це все також на маленьких гвинтиках, які знаходяться ось в цьому місці. Що цікаво, що внутрішня поверхня елементів має рифлення у формі сердечок. Дуже прикольно виглядає. Отже, покрутимо кубики. В руках в мене Y J Appari. Від заводу він був повністю сухий, я його змастив мастилом SpeedX. Швидкість дуже прикольна, але не занадто висока, десь середня, якраз, мені здається, оптимальна для складання на швидкість. Вага у головоломки не маленька і не занадто велика. Поверхня у нас іде зручна, гладенька. Загалом кубик мені подобається, не сказати, що це топ, але враховуючи те, що він досить незвичайний, головоломка досить цікава. Переходимо до Waverider. Отже, в руках в мене Waverider. Він трошки більший по розміру. Вага, мені здається, трошечки менша, ніж у Appari. Як на мене, то механізм в цій головоломці трішечки буде краще. Гучність приблизно на тому ж самому рівні. Але якщо порівнювати, то саме Waverider мені подобається більше по обертанню. Давайте тепер подивимось, як дані головоломки налаштовуються. Переходимо до налаштування головоломок, і перший кубик це буде у нас Waverider. Отже, ці маленькі гвинти, їх не треба викручувати для налаштування. Ці гвинти виконують іншу функцію, вони просто прикріплюють гайку до хрестовини. Для налаштування воно не використовується. Для налаштування використовується ось цей ключик. Він вставляється в спеціальні отвори, і гаєчка у нас крутиться або за годинниковою стрілкою, або проти годинникової стрілки. Отже, подивимось на нашу інструкцію. Якщо ми крутимо гаєчку за годинниковою стрілкою, ми змінюємо відстань між елементами. Ось цю відстань. Якщо ми хочемо, щоб кубик краще зрізав кути і був більш такий послаблений, ми крутимо за годинниковою стрілкою, але маємо налаштувати на невеличке значення. Тобто один це у нас кубик іде розслаблений, вісім це іде максимально затягнутий з чудовим контролем. Якщо ми обертаємо цю гайку проти годинникової стрілки, в нас вже йде налаштування сили стиснення пружини. Тобто ми можемо знизити швидкість головоломки таким чином, або збільшити, якщо це потрібно. Давайте подивимось, які положення у нас стоять за замовченням. Отже, для того, щоб подивитися на відстань між елементами, дивимось на бокові такі позначки.
Трошки складно розібратися, спробую пояснити. Для того, щоб зрозуміти, в якому положенні у нас параметр відстань між елементами, треба подивитися на ось дві рисочки, які, які є на внутрішньому колі цієї гайки. В даному випадку за замовченням від заводу у нас стоїть положення п'ять. От воно буде навпроти риски. А зовнішня шкала, вона показує вже силу стиснення пружини, і дивимось ми її, виходить або на дванадцять годин, або на шість годин в самому низу. І за замовченням від заводу у нас тут положення три, тобто таке середньо швидке положення. Давайте спробуємо щось клацнути, перемкнути. В принципі, мені кубик сподобався, можливо, хіба що трішечки зменшити швидкість, зараз спробую це зробити. Беремо ключик і повертаємо проти годинникової стрілки, але небагато, можливо, на два кліки я повернув і, відповідно, маю силу стиснення пружин на п'ятірочці. Так, що у нас тут? Так, сама п'ятірка. Отже, зроблю скрізь на п'ятірку. Також не забуваємо, що в цій головоломці є можливість зміни потужності магнітів. У нас всього дванадцять ребер і в кожному ребрі по два магніти. Їх треба перемкнути всі. У нас по шість положень. Якщо ви хочете зробити магніти потужніші або менш потужніші, то необхідно зробити двадцять чотири перемикання. Досить багато, але що поробиш, робити це там кожен день не потрібно. Це можна зробити раз на півроку і, наприклад, складати. Тобто не дуже зручно, але не робиться кожен день, тому не проблема. Щодо налаштування Y J Appari три на три, то тут у нас більш класична система налаштування. Якщо ми хочемо змінити відстань між елементами, ми просто або затягуємо, або відпускаємо гвинти. Для цього необхідна викрутка, яка йде в комплекті, і гаєчка налаштовується просто пальцями. Ця гайка використовується для зміни стиснення пружин. Тут у нас е, десь шість положень. Можна встановити одиничку для максимальної швидкості, як зараз. Можна встановити п'ятірочку для більшого контролю. Одразу помітно, що грань повертається складніше. Я залишаю одиничку і переходимо до швидкісних збірок.
Отже, збірки на Y J Appari три на три. Кубік виявився досить дивним. Він наче і швидкісний, має гарний контроль, але, скоріш за все, він не підійде тим, хто складає вже в районі там п'ятнадцять-шістнадцять секунд, як я. Бо в мене були, чесно кажучи, трошки якісь е, проблеми, локапи невеличкі, але все одно, ну, досить неприємно було е, інколи його складати. Загалом враження непогане, але чомусь е, гарний час на цьому кубіку в мене не виходить. Система Ball Core тут є, але вона фактично не відчувається. Це ось до мінусів. Загалом кубик досить цікавий, і мені здається, що якщо ви складаєте десь двадцять-тридцять секунд, то він вам має більше сподобатись, тому що тут досить гарний контрольний механізм, є необхідні налаштування, але от якщо ви вже досить швидко виконуєте формули, то можуть бути якісь нюанси. Тому головоломка досить цікава, але не раджу її для е, спідкуберів, які мають вже дуже гарний час по складанню кубика три на три. Переходимо до наступної моделі.
Отже, сюрпризів не було. Waverider виявився трошки кращим, ніж Y J Appari. Це видно і по часу складання, і загалом я вам кажу по своїм відчуттям. Кубик е, трошки швидший, має теж дуже класний контроль. Наприклад, цю головоломку я би вже радив тим, хто складає е, десь близько двадцяти секунд. Цей кубик, в принципі, вам має зайти. Він має гарний контроль, не дуже швидкий, тобто якихось особливих проблем з нестачею контролю у вас не буде. А загалом формули все проходить класно. Розмір п'ятдесят шість міліметрів, він відчувається в руках трошки більший, ніж Y J Appari. Загалом обидві ці головоломки більше підходять для тих, хто складає ще не дуже швидко. Але Waverider мені сподобався трошки більше. Тобто ця головоломка Appari, він більше для тих, хто складає на рівні двадцять-тридцять секунд. Ті, хто складають вже ближче до двадцяти, можливо, навіть трошки інколи трапляється саб двадцять, можна, в принципі, брати і Waverider. Досить цікавий куб з приємним механізмом, формули проходять добре. Доводки граней тут немає, але дуже гарний магнітайз, відчувається дуже класно. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалось, поставте лайк і підпишіться на наш канал. На все добре, бувайте!